Всім гарного дня! Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду дивитися ситуацію по Києву, Сумам, Чернігові, Харкові та областям, що буде відбуватися в зв'язку з рашистською агресією. Київ, Суми, Чернігів, Харків. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Київ. Підтримка буде, буде дуже гучно, тримайтеся, буде дуже голосно, буде страхи, страхи. Суми, можливі сирени, безкінечні сирени, Суми і шахеди, якісь ракети будуть летіти. Буде щось відбуватися по Сумах, негативного на сьогоднішній день не бачу. Чернігів. Чернігів знову багато раз буде запущено різними видами зброї по Чернігову і Харків. Харків знову так само, як і вчора випадало. Карта Сонця, карта сімерочка мечів, буде дуже жарко по Харкові. Дуже-дуже жарко, будьте обережні, не ігноруйте тривоги. Ваша Олена.